ПРОГРЕСІЇ в НМТ з математики 23-го року. За 8 червня. В арифметичній прогресії D дорівнює 0,5. 15-й член 12 дорівнює. Потрібно знайти перший член арифметичної прогресії. В даному випадку краще скористатись формулами в довідничку, записати, як порахувати 15-й елемент в загальному вигляді, і потім підставити відомі характеристики. А 15 дорівнює А перше, додати D на 15 відняти 1. 12 дорівнює А перше, додати 0,5 – це 1 друга. З дробами частіше легше рахувати, ніж з десятковими дробами, звичайними, простіше. 7. А перше додати 7 дорівнює 12. А перше дорівнює 12 відняти 7 – 5. За 7 червня, друга зміна. Визначте восьмий член арифметичної прогресії, у якої відомий сьомий і дев'ятий. Завдання першого рівня частіше всього розв'язується майже в одну дію. Хто знає, що середній елемент дорівнює середньому арифметичному сусідніх в арифметичній прогресії, звичайно, тут швидко виконається завдання. 29 ділимо на 2, 14,5. Одна дія. Визначте перший член, у якої b четверте дорівнює 3, а знаменник дорівнює 1 третя. Якщо знаменник 1 третя, то значить елементи прогресії в праву сторону, в сторону збільшення індекса, зменшуються в 3 рази, а відповідно в зворотньому напрямку, дуже часто в НМТ за такою характеристикою легко розв'язуються ці задачі, не використовуючи навіть формулу. Формулу я взяла з довідничка, але зараз ми ними користуватись не будемо. Тобто, дивіться, в нас є перший елемент, який поки що невідомий, але з першого елемента починається будь-яка прогресія, і арифметична, і геометрична. Другий елемент невідомий, третій елемент невідомий, четвертий елемент відомий, 3. В праву сторону, в сторону збільшення індекса елемента, Q дорівнює 1 третя, тобто елементи зменшуються, я можу зараз навіть сказати, що п'ятий це буде 3 помножити на 1 третю одиниця. А відповідно в протилежному напрямку збільшується в 3 рази. Дуже легко пройти цей шлях. 3 помножити на 3 – 9, 9 помножити на 3 – 27, 27 помножити на 3 – 81. Ми користувалися тільки поняттям геометричної прогресії.
Її основними властивостями, не використовуючи формулу. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу. У нижньому ряду стосу 13 колод, у верхньому одна колода. От якраз текстові задачі, в яких скритно закладена суть арифметичної прогресії в даному випадку, важко піддаються логіці дітей, школярів. Тут треба здогадатись, ну, коли бачать ілюстровані задачі, більшість губиться. Треба здогадатись, що це арифметична прогресія. З якою різницею порахувати? Перший елемент 1, другий елемент 2, тобто різниця 2 відняти 1 – 1. Тобто це просто натуральний ряд чисел. У нижньому ряду 13 колод. Визначте загальну кількість колод у цьому стосі. Нам потрібно скористатись формулою суми арифметичної прогресії. Сума арифметичної прогресії – це А1 плюс АН пополам і помножити на n. І ми все знаємо. S13 дорівнює перше 1, n 13, поділити на 2 і помножити на кількість елементів. 14 на 2 – 7, 7 помножити на 13, 70 плюс 21 – 91. Число 27 є членом арифметичної прогресії з різницею 5. Визначте числа з проміжку 60-75, які теж є членом цієї прогресії. У відповідь запишіть суму чисел. Якщо ви звернетесь до формул, ну, формули мало що підскажуть. Формули говорять про те, що ми повинні знати якісь конкретні члени прогресії і їхній індекс. В даному випадку 27 – це просто член арифметичної прогресії. Давайте попробуємо продовжити цю прогресію. Інтуїція підказує, в першу чергу ці задачі розв'язуються на арифметичній прогресії за поняттям і основними властивостями що арифметичної прогресії, що геометричної. Тобто, яка основна властивість? Якщо ми знаємо якісь елементи, знаємо різницю, то можемо продовжити. Це не перший, можливо, елемент, але продовжити ми можемо. 27 додати 5 – 32, 32 додати 5 – 37, 37 додати 5 – 42. І намагаємося замітити якусь закономірність. Останні цифри елементів даної прогресії – це 2, 7, 2, 7. Відповідно, в інтервалі від 60 до 75 перший елемент – це буде 62, наступний 67, наступний 72, наступний 77 уже не належить даному інтервалу. І потрібно додати ці три елементи. 62 додати 72 – це буде 134. І додати 67 – 11, 0, 2. Успіхів!